До Черкаського національного університету завітали представники Вищої школи Media and Production.
Вища школа ж, в свою чергу, надає практику, основну практику, яка часто нам бракує по завершенню університету. Такі візити дуже для нас вдалі. Є багато, велика кількість реєстраційних заявок і надсилається відеорезюме по програмі стажування. Нам чим більше відеорезюме, тим більше можливостей знайти таланти і можливості працевлаштувати їх на практику і на програму стажування, а потім залишити в компанії.
Вони пропонують як курси для початківців, так і профільні тренінги від міжнародних партнерів один плюс один медіа для досвідчених фахівців.
Ви створюєте своє відеорезюме.
Медіафахівці один плюс один розповіли студентам і викладачам про програму стажування на Центральному каналі України.
У вас є можливість, у вас є студія, ви можете створити своє власне відеорезюме, надіслати дане відеорезюме на вказану адресу, яку я вам зараз покажу. Після цього наш H R департамент обирає двадцять найкращих студентів, запрошує вас на асесмент.
Аудиторія також познайомилася з журналісткою один плюс один Тетяною Боковнею, яка поділилася власним досвідом роботи в журналістиці.
Я борола свої страхи, дивлячись їм у очі, наприклад. От я займалася з професіоналами, які допомагали мені це робити, які в нас є в, на телеканалі. Я сподіваюся, що мені це вдалося.
Студенти мали змогу поставити запитання представникам медіашколи та отримати подарунки.
Я вже проходив практику на телевізійній службі новин і е, спілкувався навіть з дівчинкою, яка проходить курси е, відповідні, про які сьогодні розповідалося. Однак щодо стажування я дуже мало чув інформації до цього, не знав, що вона безкоштовна, не знав, що потім, можливо, стипендія навіть. І отже, значить, мені, черкасцю, можна там жити у Києві, отримувати стипендію.
Юлія Норовкова, Вікторія Горкун, Студентське телебачення.